Друзі, мої вітання. Поїдемо сьогодні ми з вами порибалимо в такому чудовому місці, в чудовій водоймі, як Тилігульський лиман. Це у нас доволі така велика водойма. Е, вона сольона, солоніша, ніж море. Тут у нас є кефалька, бичок, гвоздька, тобто такі види рибок. Дивіться, в якому гарному місці я зараз знаходжусь. Правда, вітряно, вітряно, але ми на високій скалі. Спустимося зараз вниз, подивимося. Під'їзд сюди тільки по польовій дорозі. Якщо пройде дощик, то сюди якби заїхати не можна і виїхати. І на спуск треба обережно, щоб нікого не було. Дивіться, на косі в нас, як завжди, повно народу. Ну, саме туди ми і їдемо. Дорога у нас кам'яна, спуск такий величенький, але тут гарне місце для рибалки з човна, але човна ми не маємо. Так що якось так будемо рибалити з берега, тобто я докидаю куди потрібно фідерними удилищами. Погнали! Дивіться, як тут чудово, відпочивальники. Оснащення, на яке ловлю, у мене в описі на відео. Оснастка на бичка сама звичайна, якою я ловив раніше. Ловив, до речі, поставимо так, щоб було видно. Весною, дивіться, груз по погоді, три гачки і наживка. Наживка в мене кальмар заморожений кільцями розмерзає, куряче м'ясо і заморожена креветка. Ну, можливо, потім свіженькою піймаю. Тобто будемо пробувати на різні. Ну, шматочки м'яса нарізаю так порціонно. В основному це куряче бедро. Воно має таке більш волокнисте м'ясо, яке не слітає з гачка. Три гачки має наживка. Цепляємо посередині кальмара. Кальмар біленький. Так виділяється зразу. І ще шматочок м'яса. Все ж, бурляємо, чекаємо. Прозвонимо акваторію, будемо час від часу підтягувати. Така сама звичайна наживочка. В цьому місці кидаємо по максимуму. Ну, подивимося. Груз у мене сімдесят грам. Такий груз доволі тяжкий, щоб по максимуму кинути. Ну, метрів п'ятдесят. Я думаю, не більше. Так, друзі, перший на сьогодні такий зеленчак. Дивіться на кальмара. Він хорошенький красавчик. На дальнички. Підібрав оснасточку, перев'язав, поставив маленькі гачки і діло пішло.
Єсть. Ось великий груз не показує клювання. Переставляю на маленькі груза. Ставлю на сорок грам. Ставив шістдесят. І клювання не видно, об'їдає. Ще й вітер трошки такий, знаєте, нехороший. Так. Це ті груза, які я ловив кефальку. Ой, навіть не сорок, а тридцять грам. Вполне достатньо, щоб гарно наклював і повів. Якщо більше, то можна не побачити навіть клювання, або взагалі е, це об'їдає і не видно. У мене на цей великий груз буду зараз переробляти. Єсть. Ну що ж, поначалу добряче прокинувся, клював на все. В основному малий, кілька дістав. І поки жарко, підемо під водою, пониряємо, подивимося, де він. Так, два фідера в мене встановлені на дальній дистанції оба. На різних грузах. Поки чистенька вода, погнали, пониряємо, подивимося, що під водою. Так, ну що ж, друзі, пониряли під водою, як бачите, бичка дуже багато, але з другої сторони коси. З цієї сторони коси щось він затих трошки, та я й пониряв, тут його й не видно. Зараз соберемо ультрик, підемо на ту сторону ловити ультриком. Тобто там дальній закид не піде трава. І так собі, а, бачив гвоздьку, як бачили, чуть рукою не піймав. Вискользнула маленька гвоздька. Ну, зеленчака там багато, дуже стоїть. Да, вітерок такий, дивіться, знімається. Хороший рядом возле мене ще дівчинка ловить, але вона в забродах. Ну далеко.
Далеко? Нам не достать, да?
Кажу, дві гарні палочки по длині і водка не треба. Да, такі хорошенькі. Так, ну що ж, клює. Але дуже далеко, тобто значення має все ж закид. Працює в основному куряче м'ясо, пробував кальмар, є креветка. Все збиває, все хоч тримається. Кидаємо на максимум, чекаємо і маємо клювання. Дівчинка рядом ловить близь, на близькій дистанції клює, але рідше. Дивіться, дівчинка теж, я ж говорю, на ближньому закиді таскає таких красавчиків. О, супер. Так, ну що, дальній закид. Глянемо, що в нас було гарне спрацювання, то що мотать далеко, тому що кидаю глибоко. Ну, так, сидить. <laughs> Навіть такий не сильно великий, хорошенький, но далеко, на глибині. Так, дівчинка подивилась зі мною наживкою, але дивіться, в неї кальмар такий. Не білий, як я купляв кільцями, а іменно настоящий морський кальмар. Бачите, він навіть колір такий синій. Спробуємо на нього, ну і наверх вцепимо кусочок м'яса. Чи на низ. Тобто на такого кальмара я не ловив, я завжди купляю білий кільцями. Спробуємо. На що? На кальмара. Взяв на кальмара. Ну і по дальності закиду, до речі, шнур летить ближче. Фідерна волосінь в рази далі можна закинути. Так, ну що, друзі, вітер менше не становиться. Кидаємо, клює сьогодні на всі наживки. Ну просто м'ясо тримається дольше всього, ловлю на м'ясо. Його можна три-чотири рази закинути. Є й креветка, кальмар, працює все. І, ну, звісно, що дальній закид. Напевно, сто метрів плюс, тому що вітер в спину, гарний груз, ну і замах удилища такий добрячий. Погнали. Це на протязі дня. Я надіюсь, що вечором клювання буде більш інтенсивне. Ось видно чоловіка з парусом, щоб не Я докидаю до нього, до речі. Все, ложимо, підтягуємо. До речі, на цій удочці вони мене е, різний грамаж, і тут стрій удочки працює краще. Тобто вона більш м'яка. Це в мене, а, до ста тридцяти грам. І на кефальку ця краще працює, і бачите, і на бичка також. Підтяг... На березі е, комфортно, в стульчику, клює, ловиться чудово. Що вона, це менш такий подвижний образ. І обично цепляють дві різні наживки. Кальмар і м'ясо. М'ясо, креветка, креветка, кальмар. Ось так. Кальмар м'якенький, він рибою продавлюється. Якби на один закид, можна сказати, і все. Тут маленький груз, треба шпурляти трошки. Якщо не клює хвилинок п'ять, підтягуємо, міняємо дистанцію. Єсть. Дивіться, дивіться, як тихенько йде нить. Ну, волосінь фідерна. Взагалі ніякого звука. Да. Тобто експеримент, нитка хоч і тонка, гарна, але краще все-таки фідерна волосінь. Польот далі, тихенько працює. О, дивіться, навіть два. Таких не гіганта, ну все ж таки два. Оснастка також гарно працює, все гарно відпрацьовує. І дивіться, чому куряче м'ясо, ось воно в мене лишається і закидуємо далі. На один шматочок можна піймати більше риби. При закиді із-за вітра сильна дуга. Це також трошки, що довго потім треба підтягувати, настраювати. Даже такий цепляється, дивіться. <laughs> Ну це не зеленчак, це наш звичайний. Зараз ми його пустимо на наживку, подивимося, як бичок на бичка клює. Так, будемо додавати груз, тому що вітер сильно робить корективи. Дуга на цій удочці, нічого не видно. Взагалі, да. Ультриком не виходить із-за вітра, боковий вітер сильно дуга і закинуть взагалі неможливо. Я думаю, було б, якби безвітряно, тут класно ним половить. Ну, спробував. Тому В основному тільки закидуєш, сразу клює або в протяжку. Тобто бичок став чомусь, стоїть, тобто не двигається. Но є. <laughs> Я ж говорю, рибалка інтенсивна, клює весь час. Це я приїхав після обіду е, з розрахунком на вечірнє клювання. О, є, гарний сидить. Але на вечір сильно вітер зірвався. Ну, почекаємо. Так, клюють хороші. Такі. До речі, оснастка працює просто чудово. Дивіться, груз. Один відвідний, другий, такі нормальні відвідні. Вертюжок, щоб не закручувало. З цієї ж волосінні зв'язав і працює на ура. Цепив магазин, ну відразу працювало погано. А, і гачки вцепив. В описі під відео глянете, які. Працюють просто чудово. От і плюс курячого м'яса. На одні й ті ж шматочки можна ловити дуже довго. Все остальне обривається, облітає при закиді. Бичок клює весь час. Зеленчак. Бичок на бичка, дивіться, само філе рветься, сваже з гачка, тому з кожею ріжу і прокавую. Щоб дірвати. Тому що якщо на саме філе, воно м'якеньке, може при закиді оборватися. Все, кидаємо. Бичок на бичка працює чудово, тому що одна удочка в мене взагалі на березі. Тобто кидаю, поки я її підтягую, поки підтягую дугу, вже відбувається клювання. Дуже швидко. Так, друзі, скінчилось куряче м'ясо, що сьогодні було по наживки найкраще. Креветка розвалюється, кальмар теж так собі, напевно, з водки добре, але з берега не дуже. Ловлю бичок на бичка. Працює в ідеалі на закиді. Тобто філешка бичка маленького того, що ловив, дивіться. І на ура. Так, друзі, ну що я можу сказати по сьогоднішній рибалці? Точніше, по наживці, господи, де воно у мене? Кращої наживки за куряче м'ясо не, на бичка немає. Ну от, завжди ловив на куряче м'ясо, воно в мене закінчилось. І кисленькі покльовки пішли, кальмар, сердечко, от яке рветься, тому що закид тут сто метрів плюс. Е, на один шматочок м'яса можна достати кілька бичків. Вже на такі ошмьоточки, дивіться, цепляю. І все одно буде на нього клювати. Гарний бичок. Кальмар, креветка, все пробував.
Краще за все куряче м'ясо. І в морі, і в лимані. А ні, зеленчак. Зеленчак тяжко йшов, тому що він забагрився. Чим позарився, бачите, бичок на бичка. Клює, любить бичок. Так, ну і по ловлі з берега. Дальність закиду має значення. Я вповні докидаю, де ловлять на човнах. Тому чудово з берега ловить, я ж говорю, тверде дно, плюсом є. Ну і обило два один зійшов. І такі гарні бичечки. Ну, цей позарився в мене на шматочок кальмара. Хорош? Да? Хороший, да? Зеленчак. Сторона лиману, де я ловлю, інша сторона. Шторм. <laughs> І там. І це коса. Дивіться, класно як. Через завжди клює. Один на землі лежить, того достаємо. Він ближче до вечора, він же ж хижа рибка, бичок. Він добряче клює. Та й він, бачите, днем прокльовував. То що <laughs> мінус далеко тянуть.
Да. Ну, а ближче є нема.
Ну єсть, ну на глибині сидить хороший.
Да. <laughs> Чим далі такий, я дивлюсь, там менше, його тут гарний кабан.
Да. Ну, це такий гарний зовсім.
Да, да, да.
Я сразу.
Даже з лодки.
Один на вторий осінь.
Отакі менші на оранжевій косі вчора ловили.
Дотягнув. Ще будемо поки ловити одно і втору будемо собирати потрошки. Ну, бичок на бичка, в принципі, працює. Наживка, яка лишилась, ми скармлюємо рибкам. Креветка. Пластик, мусор, все їде з нами додому. Все як завжди, ось лишаємо місце чистіше, ніж було. До речі, на цій косі завжди, завжди чисто, тому що тут ніхто не мусорить. Ніколи не зустрічав тут сміття на цій косі, скільки сюди приїжджаю. Тобто респект людям, які тут відпочивають. Там далеченько, дивіться, який гарний місяць. І ми стоїмо десь на середині лиману. На косі. Так, ну що ж, ідемте, покажу вам свій улов. Чудово, як завжди, віддохнув. Місце для відпочинку, для рибалки просто супер. Трошки вітер надокучав, але це літом, це теплий літній вітер.
Улов грандіозний. О, добряче так зеленчака потловили, дивіться. Добре є. Що там у нас? Ну, кілька кілограмчиків зеленчака піймали. Геть повечоріло. Ось така була на сьогодні рибалочка, так гарненько підловили зеленчака. Дивіться, які попадали хорошенькі такі красавчики. Тож чудово відпочили, поймали свіженької рибки. Всім пока, до нових зустрічей.